Ми дуже по-різному ставимося до змін. Часом боїмося їх, часом ні, і часом цей страх змін, власне, рятує нас від великих помилок. Сьогодні, панство, запрошую вас поговорити про те, яких змін не варто боятися. Тож, вітаю, слава Ісусу Христу і дуже-дуже радо. Welcome. Не пам'ятаю, чи ми вже про це згадували, але на загал то ці пустельники, вони часто жили в таких осередках пустельничих, а бували і такі, які віддалялися від всіх і жили в абсолютній самоті. І от в одній такій спільній пустельні Аба Мойсей прийшов і радився в Аби Макарія, кажучи: «Отче, хочу молитися в глибокому зосередженні, але заважають мені брати». Тоді Аба Мойсей подивився на нього і сказав: «Бачу, що ти людина така добра, скромна, і не можеш сказати своїм братам, щоб вони йшли і не заважали тобі молитися. Тоді, якщо хочеш глибшого зосередження, то залиши це все і йди глибше в пустелю». Той послухався поради, так і зробив, і там знайшов свій спокій. Дорогі, які критерії можемо винести з цього відео? Так, коли наповнює мене страх перемін, але цей страх пов'язаний з тим, що я хочу чогось більшого, що буде від мене більше вимагати, не варто цього, мабуть, боятися, бо за більшим зусиллям іде більша нагорода. Натомість, коли е, хочу піти кудись, де здобутки будуть менше мені коштувати, де якось не треба мені докладати зусиль, де життя, можливо, не буде таким якось там, скажімо, важким для мене і тому подібне, будьмо дуже уважними, бо цілком можливо, що нашіптує нам злий спокусу, а ми вже майже на неї погодилися. Бо це життя вигідне, життя просте, це одна із найбільших спокус, на яку ми часто попадаємося. Натомість життя з високими цінностями, життя героїчне, воно вимагає великих зусиль. І ось цих зусиль боятися справді не варто. Хай Господь допоможе нам справді вибирати те, що важливіше, те, що більше, те, що для нашого серця є цілющим. Я ж дякую і до зустрічі. Па!